Привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на своєму каналі. Я Катя, спеціаліст по роботі з підсвідомістю, майстер тілесних та енергетичних практик та нумеролог. І сьогодні ми будемо говорити, з чого взагалі почати саморозвиток, тому що більшість людей починають саморозвиток трішечки не з того. Ми починаємо споживати дуже багато інформації, починаємо читати дуже багато книжок, дивитися мотиваційних відео, але ніякої зміни в нашому житті ми не бачимо. Тобто ми починаємо, да, ніби це все брати, дивитися, але якось наша матерія, да, наш такий зовнішній екран навколо нас, нічого не змінюється. І сьогодні хочу поговорити про те, а з чого ж важливо починати для того, щоб дійсно пішли зміни. Не щоб ми просто витрачали декілька років, да, на споживання такої інформації, а щоб ми дійсно бачили, що наш зовнішній світ, да, те, де ми живемо, що ми маємо в своєму житті, щоб воно почало змінюватися. Ну і перше, взагалі, треба з чого починати, це тверезо подивитися на своє життя, на себе і зробити таку діагностику, прям запитати себе, а що в моєму житті от мені не подобається, що мені болить найбільше? Можливо, якась сфера життя, можливо, якесь питання. Нам треба тверезо подивитися на своє життя і визнати, що є якісь моменти, да, які нас на даному етапі не влаштовують, і провести прям таку діагностику. Можна просто поговорити, да, з собою, закрити очі, в такому медитативному стані це провести, але найкраще, звісно, коли ми беремо просто листочок, ручку і починаємо писати. До речі, є така дуже класна практика для того, щоб і побачити свої підсвідомі програми, які вас зупиняють, да, перейти на новий рівень. Ми сідаємо, беремо листочок, ручку і починаємо ніби виправдовуватися. А чому ми живемо так? Починаємо прям писати, да? Я живу так, тому що в мене от на даному етапі немає якихось ресурсів, або немає грошей, щоб змінити, або я не можу змінити цю роботу, залишити, тому що в мене там є якісь певні зобов'язання. І починаємо ось так вигружати, вигружати, вигружати. Перші слої, вони будуть дуже поверхневі. Там буде, що в мене немає грошей, а мені там купа зобов'язань, я не можу вийти. Буде такий перший слой, він дуже поверхневий. Це ваша голова, да, ваші думки, там можна навіть на нього не звертати увагу. Далі вже буде такий слой, більш такий глибинний. І далі ви дойдете до того, що дійсно побачите свої підсвідомі програми, і ми прям беремо, включаємо таймер на півгодини, і ми півгодини починаємо писати, не зупиняючись. Прям пишемо, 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 пишемо. І от коли ви дійдете, да, до кінця, от останні хвилини, які ви будете писати, ото ваші підсвідомі програми, які вас дійсно зараз зупиняють.
Тому що на початку взагалі воно буде неістинне, воно буде поверхневе, може навіть не дивитися в це. А от ми будемо дивитися, да, в кінцеві. Тому що ми робимо? Спочатку ми задаємо собі питання, просто, да, така рефлексія, да, діагностика, задаємо питання, що мене наразі не влаштовує в моєму житті, які сфери, а потім ми починаємо для того, щоб подивитися, а що саме зупиняє, да, які там підсвідомі програми у нас є, що ми не можемо вирішити цей момент, да? Те, що ми задавали в першому питанні, оці сфери, що ми не можемо вирішити, змінити своє життя, ми починаємо писати таку прям записку, да, ми починаємо виправдовуватися, півгодинки ми пишемо, і під кінець, да, ми дійдемо до цих підсвідомих програм, з якими нам треба буде працювати потім. Ну і логічно ми перетікаємо до нашого другого пункту. Далі, що нам важливо, більшість людей починають змінювати, да, своє життя із зовнішнього. Ми думаємо, що зараз я щось зміню зовнішнє, і в мене якось покращиться життя. Але нічого не буде. <laughs> Тому що будь-які зміни, вони починаються всередині нас. Коли ми починаємо звертати увагу на наш стан, в якому ми стані, наскільки ми в ресурсі, коли ми починаємо працювати зі всіма підсвідомими програмами, які ми в минулому, да, пункті знайшли. І коли ми починаємо це все змінювати, тоді ми можемо бачити зміни на нашому зовнішньому, да, такому зовнішньому просторі, в нашому житті. Тому що змінювати зовнішнє, не чіпаючи внутрішнє, це така трішечки безтолкова історія, тому що це те саме, наприклад, коли в нас є, якесь таке натхнивше, да, яблуко, ми його упакували в красиву таку презентабельну обгорточку, ми такі, все нормально, все чудово. У нас же тут, да, зовні все так красиво, а те, що всередині там все в нас просто в такому стані, це неважливо. І це найбільший самообман, яким можна займатися. Тому починаємо працювати із внутрішніми програмами. Не тільки, да, коли ми починаємо читати книжки, там щось дізнаватися. Це чудово, <laughs> дуже класна історія. Але якщо ми нічого не робимо там всередині, да, нічого не змінюємо, звісно, у нас не буде ніяких змін ззовні, ми нічого не побачимо змін на нашій матерії, да, навколо нас. Наступне, якщо ми говоримо про зміни, у нас як ми змінюємося, да? Ми починаємо з понеділка, з нового місяця, ми пишемо собі там чек-лист, пишемо плани на тиждень, і ми дуже швидко здуваємося. Ми починаємо там, да, на такому натхненні, там вкладаємося декілька годин, там пару днів нас вистачає, а потім мотивація так зменшується, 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 зменшується. І тому тут дуже важливо мати дисципліну. Тобто не один раз я щось зробила, і потім я нічого не роблю і чекаю. А нехай я щодня буду робити малесенькі, малесенькі, малесенькі кроки, які зберуться, да, щось таке дуже красиве і дуже гарне. І також багато людей, коли починають таку внутрішню, да, трансформацію, внутрішні зміни, говорять, що я ніби пропрацювала, ніби туди, і те подивилася, і те зробила, а ніяких змін немає, вони просто забувають. Інколи треба просто більше часу, просто більше часу, щоб воно це все розвернулося. А якщо ми щось поробили, да, тиждень, і в нас немає ніяких змін, ми їх не побачили, ми потім забили, на що ми тоді, власне, сподіваємося? Наступне не можу не сказати про наше оточення. Важливо фільтрувати, да, з ким ми спілкуємося. Взагалі, по-перше, чистити соцмережі, на кого ми підписані. Тобто, якщо ми бачимо, що людина для нас не приносить, да, цієї некористі, не якоїсь мотивації, не заряду, вона більше бере нашої енергії, то, можливо, треба відписатися, наприклад, від цієї людини. Тобто ми стаємо тим, що ми споживаємо. Да? Це стосується і людей, і контенту. Якщо ми там звикли листати там соцмережі і, ну, дивитися, да, умовно, якісь там рілси, які просто там нам не дають ніякої користі, то зрозуміло, що ні про який саморозвиток ми там не можемо говорити. Звісно, можна налаштувати свою стрічку так, що дійсно будуть класні відео, да, по темі, які вам подобаються, але насправді все рівно контент в соцмережах влаштований так, що ми більше там залипаємо, просто залипаємо і віддаємо наші енергії, ніж щось ми можемо таке корисне для себе взяти. Тому фільтруйте, що ви дивитеся, що ви споживаєте, з якими людьми ви спілкуєтесь, навіть музика, яку ви слухаєте, вона також дуже сильно на нас впливає. Обожнюю, коли я починаю про щось таке говорити, відразу тут матриця <laughs> навколо. Навколо починає тут щось таке цікаве відбуватися, да? Ну нічого, ми продовжуємо. Це коли я на вулиці знімаю, влітку коли я знімала, то я дивлюся, людей взагалі немає. Тільки я починаю говорити на якусь тему, всі навколо люди, просто тут біля мене, всім треба підійти, щось сказати. Ну, це нормально, ми приймаємо. Далі, якщо ми говоримо за дисципліну, нам потрібно випрацювати таку систему умовно простих дій, коли ми не за все підряд починаємо хапатися, да? Ніби нам треба і сферу і грошей, і стосунків, і ще якісь там сфери підтягнути, і за все нам треба хапатися, і момент любові до себе присідає, і за все ніби треба братися, розумієш, да, що робити, і здається, що треба робити стільки багато всього, що ми просто не робимо. Що ми не робимо, тому що а за що братися? За що братися, не зрозуміло.
І тому нам дуже важливо робити фокус. Ми можемо робити фокус на тиждень. Наприклад, ми беремо сьогодні там сферу, наприклад, реалізації, і ми дивимося тільки в цю сферу. Або ми беремо там фокус на місяць, да, і ми дивимося, наприклад, також в одну сферу, прям цілий місяць ми тільки туди звертаємо увагу. Але дуже важливо, щоб у вас в якийсь момент не стала фокусом тільки одна сфера на все життя. Тобто, коли ми починаємо дивитися тільки в роботу, але в нас вже просідають стосунки, в нас просідають стосунки з собою, у нас просідає хобі, наші захоплення, да? І коли ми дивимося тільки також в одну сферу, що нам треба там гроші, реалізація, але в нас просідає момент наповнення нашого, то також тут є моменти. До речі, на каналі знімала відео 50 плюс ідей, як наповнюватися жінці, також прикріплю в описі, подивіться, в кого є з цим моменти, хто не знає, як, да, себе наповнювати, або хто живе в такій більшій рутині. І що я хотіла сказати цим відео, що будь-які зміни, вони все рівно йдуть через внутрішню трансформацію, коли ми змінюємо ці свої підсвідомі програми. Як відбувається? Ми, наприклад, хочемо чогось, да? Ми там забажали чогось, ну, якесь там певне бажання. Ми всередині розігнали цей стан, на який це бажання може прийти, тобто ми вміємо утримувати. Далі ми працюємо з нашими внутрішніми програмами, тобто ми їх розхлопаємо, да? Ці всі програми недостатності, мені мало, я якась негідна. І після цього, як ми це все розхлопаємо, да, ми можемо от взяти те, що нам потрібно. Заземляти, тобто я пропрацювала, заземлила, пропрацювала, заземлила, пропрацювала, заземлила. Чому, коли ми йдемо в якісь пропрацювання, нам важливо після цього зробити мінімум 3 дії, щоб заземлити. І коли ви, наприклад, ви читаєте книгу, ви взяли там щось для себе, ви йдете це заземляти. Наприклад, вам там, ви почитали, да? Взяли якісь там нотатки, зробили. Ви після цього прочитання ви зробили 3 дії, які змінять вам на матерії щось. В реальності ви зробили якісь 3 дії для того, щоб заземлити цю інформацію, яку ви прочитали. Чи ви просто взяли і ніяк не заземлили? Ну тоді, звісно, ніякого результату не буде. Тому ми працюємо з внутрішнього, заземлили. Попрацювали, заземлили. Розхлопнули, да, розщелкнули якусь певну програму, пішли, заземлили. Отаким чином ми можемо і розвиватися, і еволюціонувати, да, в нашому житті. Отаким чином, оце в нас саморозвиток. Коли наша душа, да, підіймається, підіймається вище, вище, вище на рівні еволюції. Оце тоді є в цьому сенс. А просто брати те саме, дивитися там просто по відео там в YouTube, в рілсах, неважливо. Просто дивитися і нічого з цим не робити, і потім говорити, що я ж стільки працюю над собою, я стільки книжок от вже там прочитала, я стільки там пройшла, наприклад, десь, можливо, безкоштовних навчань, але заземлення ніякого немає.
Тому і змін немає. Тому будь-яку інформацію, яку ви берете, вмійте її заземлити. Ви взяли якусь користь, пішли в своєму житті, зробили три дії. Оце в нас, це і є в нас саморозвиток. Розвиток себе, але не тільки, да, коли я в голові, в голові, в голові, а коли я ще й заземляю. А коли я ще можу через тіло це все провести, да? Тому що ми дуже часто працюємо з нашою головою і трішки забуваємо про тіло. Тому, до речі, у мене на каналі є тілесно-енергетичні практики, також можете використовувати трішечки, да, попрацювати своїм тілом, трішечки позаземляти цю всю енергію і вийти з голови, да, трішечки спуститися в своє тіло. Ось так. В принципі, все, що хотіла сказати. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку. Напишіть, наскільки вам відгукається те, що я говорю, а я вас обіймаю.